А ось так на 16 квітня квітне ірга. От сорт Тісен. І Хонивуд рядом. Доброго дня, 9 червня. Так, підходжу до ірги. У мене ірга тут сортова, щеплена на канадські ірги. Ну, фактично дикі ірги. У мене є сортова окремо посаджена. Я її посадив трохи далі. Два сорти: Тісен і Хонивуд. Тісен — це ранній сорт, і саме зараз я покажу. Ось ми бачимо тут Хонивуд ще зеленкуватий, і ще плоди тільки наливаються. Ми бачимо такого розміру. Так, це щоб от для порівняння, це в мене от дика ірга тут знизу. І зараз побачимо такий сорт, як Тісен. От гілочка. Тут дві гілочки було щеплено. Ми бачимо. Отака ірга. Ну, я полюбив цю культуру, тому що, ну, фактично немає болячок, немає шкідників. Ну, хіба що шпаки, ну тут зараз я їх не бачу. Я в попередніх відео говорив, в чому причина цього року, що немає шпаків. Ну, зимостійкість дуже чудова. Тобто, яка б не була зима, вона чудово зимує і дає чудовий урожай. Причому такий урожай, що гілочки от прямо звисають під власною вагою. От Тісен саме починає тільки достигати. Ми бачимо, така гілочка, от тільки тут урожаю. Ось. Я зараз оце от тут зірву і покажу розмір плодів. Ягід. Ягід. Так. От бачимо, якщо взяти, наприклад, для порівняння коробочку спичечну, от бачимо.
Такі розміри. Ну, з чим порівняти може. Зараз знайду якусь ягоду свою, і щоб для порівняння. Ну, ось я зірвав кілька ягід, які в мене зараз є. От візьмемо смородину. Теж доволі таки сортова смородина в мене, бачимо. І візьмемо от Тісен ягідку. Для порівняння. Ось, бачимо. Так, ну, різниця є. Смородина теж в мене крупна. Вон бачимо, така ягода Тісен. Ну, от візьмемо от агрус такий. Теж бачимо. І, ну і черешня в мене теж крупна черешня цього року. Теж бачимо. Ось така ягода ірги сорту Тісена. І мені подобається ірга смаком. От у нас ще така технічна стиглість, але вже дуже приємний смак. Кісточки практично немає. Смак гармонійний, смачний. Цукру вдосталь, терпкості взагалі не відчуваю, немає. Якщо брати, ну, таку дику канадську іргу, там трошки терпкість є. Трошки вона така неприємна. Ну і розміри там теж такі. А тут все гармонійно, кислинки взагалі немає, терпкості немає, смак чудовий, дуже приємний. О, з неї компоти. Хто робить от наливки, теж дуже смачні виходять. Ну і так поїсти, варення дуже чудове з неї, з ірги. І я все-таки з усіх сортів, от мені саме дужче подобається саме Тісен. Ну, ще Мартін є, теж дуже пристойний сорт. Ну і Хоневуд трошки пізніше буде, там плоди трошки будуть теж не такі дрібні, як зараз. Я думаю, по цьому сорту я відео окремо вже зніму. А от по Тісену от такі терміни на Київщині достигає. Тому раджу от серед жимолості, лохини і ірги, саме іргу я на перше місце поставив би б. Немає, ну, по смаку, наприклад, якщо з жимолостю порівнювати, ірга все-таки мені смачніше. А якщо лохина і вирощування і ірга, ну це небо і земля. Тут взагалі от посадив, ну, як то кажуть, і забув все.
Тільки приходиш, збираєш урожай. Пристойний, смачний урожай. Бачимо, гілочки прямо ламаються. Тут ще одну мать. Ось зірву, щоб показати. Ось така вона ірга сорту Тісен. Дуже рекомендую знайомим, коли кажу, що є така культура Ірга, вони питають, а що це? А хто чув, то кажуть, та це щось таке дрібне, терпке. Насправді ні. Це дуже смачна ягода. Шкода, що про неї мало хто знає. Так що сажайте, рекомендую.